До просіяного борошна натираю вершковий маргарин. Це маргарин такий до випічки. Перетерла маргарин з борошном і зараз все добре треба перетворити у крихту. Ось так розтираємо і перетворюємо у таку крихту. Всі точні пропорції я залишу внизу під відео в описі. Заходьте, дивіться, читайте, пишіть коментарі. Така має вийти крихта. Цукор, ванільний цукор, розпушувач. Все добре перемішую, відкладаю в сторону і займуся начинкою. Начинка у мене буде сьогодні з яблук. Можна приготувати з сиру, але на даний момент у мене вдома яблука є, тому зроблю начинку саме з яблук. Начинка може будь-яка бути на ваш смак. Це може бути і повидло, джем, груші, сливи. Ось так перемішала і відкладаю в сторону. Яблука у мене голден. Я зачищаю шкірку, можна її не чистити. Натираю на такій терці крупній, можна на дрібній. Від того смак не міняється, так що це на ваш розсуд. Як ви хочете, так і натирайте. Я натирала яблука на цій терці. Ось такими кусками. Ви можете на іншій терці потерти. У мене будуть сьогодні ось такі крупні куски, тонесенькі, але крупні. Тепшу застелила пергаментною бумагою, нічим не змащую. Ось цю крихту можна ділити на дві половинки, а можна ділити на три. Це вже за вашим бажанням. Я ділю на три. Ось така крихта, приблизно ось так. Посипаю. Це самий швидкий пиріг, який я тільки знаю. Це пиріг мого дитинства.
Низ має бути трошки більше засипаний крихтою. Трошки розрівнюю, щоб більш-менш було так рівномірно. Ось так. Нічим не придавлюю, просто засипала, розрівняла і все. На тісто викладаю яблука. Ось так. Розрівнюю, посипаю крихтою, викладаю другий шар яблук. Вже яблука всі викладаю повністю. Ось так, розподіляю, розрівнюю, посипаю корицею, але вже трошки менше посипаю, тому що перший шар у мене там багато кориці. Можливо, хтось любить багато. Ось так, все. Так, трошечки для смаку, для аромату. Посипаю третій шар крихти, розподіляю, щоб було одинаково, рівномірно. Ось так. Можна декілька разів ось так ударити, потрясти акуратненько, щоб все було рівномірно. Зверху ще можете натерти буквально трошки вершкового масла за бажанням. Зараз кладу у духовку сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Все залежить від вашої духовки, від розміру тепші і яка висота у вас самого пирога буде. Пиріг випікався рівно сорок п'ять хвилин у мене, так як у мене тепша досить велика. Залишаю на одну годину, хай трошки охолоне, розріжу і покажу, який пиріг у мене вийшов у розрізі. Але краще залишити на три-чотири години, щоб пиріг добре охолонув, і тоді він буде гарно тримати форму, гарно нарізатися. Пиріг дуже смачний, соковитий і дуже-дуже легкий у приготуванні.
Трошки вам покажу у дуже гарячому виді, як він виглядає розрізаний. Дуже гарно розрізається, нічого не розсипається, а якщо охолоне, дуже буде гарно розрізатися, дуже смачний. Ось так виглядає пиріг у розрізі. Дійсно дуже ніжний, соковитий. Рекомендую всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Смакота. Швидко, просто, легко, доступно. Виходить багато із цієї кількості продуктів. Пиріг іще теплий, але дуже гарно тримає форму.